Всім привіт! Ти на каналі EmigrUA, тут ми говоримо про еміграцію, про виклики в еміграції і так далі. Сподіваюсь, друзі, у вас хороші новини, тому що останнім часом надходять погані новини від мого близького оточення, пов'язані з війною. Ця клята війна зламала просто долі сотень тисяч родин, тому я сподіваюся, що все-таки це горе колись нарешті закінчиться. Якщо ви вже дивитесь мене кілька місяців, то сподіваюсь на ваші лайки. А якщо ти тільки перший раз зайшов, то теж підписуйся, став лайк і пиши якийсь коментар. Буде цікаво, обіцяю. Сьогодні поговорю про те, чому в Європі ви ніколи не зможете стати своїми. Це така тема дуже актуальна для багатьох із вас, тому що наразі в Європі лише біженців майже 5 мільйонів українців, і плюс люди, які жили тут ще до початку повномасштабного вторгнення. І, власне, це така тема, яка, мабуть, цікавить багатьох з вас, хто вже в Європі або хто планує тільки їхати в Європу. Я мешкав в Європі вже сумарно з 2014 року, тому маю що сказати на цю тему. Я мешкав в парі країн Європи, багато мандрував, був практично по всій Європі, і що можу сказати? Що в Європі стати своїм неможливо. Тому що в кожній країні Європи свій менталітет, своя мова, своя культура, тому ви там будете завжди чужою людиною, як би ви не старалися. Тому що є певний неписаний культурний код в кожній країні. Це ті самі жарти, які, наприклад, ви не засвоїли в дитинстві, тому що ви тут не виросли. Це якісь ментальні речі, які ви не розумієте як новоприбулий емігрант. Тому вам буде дуже складно стати своїм. Навіть якщо ви вивчите місцеву мову дуже добре, то в багатьох країнах Європи до вас буде ставлення все одно як до чужого, тому що є акцент. В багатьох країнах вам будуть постійно нагадувати про цей акцент. Плюс не забувайте, що Для європейців ми все-таки більше потрібні як робоча сила, тому, власне, нас і впустили масово в Європу не лише з точки зору гуманітарної допомоги, але й щоб підняти з колін Європу, тому що народжуваність дуже низька в Європі, потрібна нова кров, потрібні нові люди, тому, власне, нас і запустили так масово в Європу. Це лише моя особиста думка, я не претендую на об'єктивність, лише говорю те, що думаю. І що я вам скажу, друзі, зі власного досвіду. Я дуже добре володію іноземними мовами, і в мене є мови у запасі місцеві кількох країн Європи, але все одно, навіть якщо я працюю в гарних компаніях, то люди мають задню думку про те, що ти не місцевий. Тобто, так, ви знаєте, все залежить від того, чи хороші люди ви зустрічаєте на своєму шляху, чи поганих людей, але загалом вам завжди будуть казати, що ви не місцевий. І це факт. На жаль, є такий факт в Європі, хто би що мені не розказував, але Європа все-таки більш націоналістична. Особливо, якщо це говориться про Східну Європу. Тому що Західна Європа, вона більше населена мігрантами з інших країн. А от Східна Європа – це все-таки більше мононаціональні країни, і тому ви будете себе відчувати більш чужими в цих країнах. Я навіть можу сказати, що ті люди, які отримали місцеве громадянство в Європі, вони все одно відчувають себе чужими і часто шукають середовище серед українців, тому що місцеві їх не сприймають настільки близько, як би вони це очікували, вже маючи місцеве громадянство. Ну і ви теж можете послухати інших блогерів, вони вам підтвердять мою думку. Тому, власне, такі мої думки. А що я можу сказати? Що треба робити? Ви або обираєте залишатися в Європі і приймати ці умови, або повертатися, де вам краще, комфортніше, або їхати в країни, які більш комфортні для емігрантів, які є так званими країнами емігрантів. Але це вже тема нашого іншого наступного відео. А сьогодні я вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і па-па.